Пропонуємо до продажу двоповерховий сучасний будинок у місті Чорноморськ. Компактний, площею 115 квадратних метрів, побудований в 2011 році. На першому поверсі комфортна і велика кухня, вітальня з санвузлом і гардеробною. Другий поверх має дві просторі спальні з санвузлом і гардеробною та великий хол-вітальню. Дерев'яні зручні сходи в класичному стилі передають тепло і затишок. Ділянка 6 соток доглянута і має плодові дерева, ягоди, квіти. Зона барбекю, тераса. Побудовано окремий гараж. Гарна інфраструктура міста. Усе поряд. Не зволікайте, телефонуйте 097 59 460. Завжди професійна допомога з питань нерухомості. Агенція нерухомості «Моє місто». Чорноморськ, проспект Миру, 13А, 097 59 460.